Я вас вітаю на наступному уроці, а тема сьогодні – де брати відеоматеріали для своїх відеороликів. Я вас вітаю, ви ще ближче на одну сходинку до Тіктоку. І це, напевно, найактуальніша проблема початківців, а де ж мені взяти відеоуроки або відеоролики, з якими я повинен далі співпрацювати. І в цьому відеоуроці ви дізнаєтесь, а як же стати відомим і популярним в Тіктоці. І саме головне, щоб на початковому етапі ви набирали все більше і більше підписників своєї лояльної аудиторії. В інших уроках ми вже говорили на таку тему, як ніші. Яку нішу ви вибрали, в тій і починати знімати. Але що знімати? І ось коли ми переглядаємо TikTok, ми бачимо, що дуже прикольні є відеоролики, дуже чудові і класні люди. І ви замислюєтесь, що у них дуже чудові ролики і ідеї для цих відеороликів, а де ж вони беруть чи як вони їх придумують. В TikTok взагалі немає плагіату. TikTok зроблений для того, щоб було все більше і більше повторювань, челенджів. І таким чином TikTok провокує все більше і більше людей повторювати якісь вірусні ролики. І от, наприклад, ви дивитесь і дивитесь за людиною, що вона там мама, наприклад, в декреті, і вона робить якісь там танцювальні па. І ви згадуєте, що і ви колись займалися танцями, і також можете зробити таке па. І ось TikTok і бере вас на слабо. Що вам потрібно? Так, взяти, встановити камеру і знімати цей відеоролик. Але зі своєю подачею і своєю харизмою, і в кадрі ви. Ось і є замисел TikTok челенджі. Якщо у вас це вийде не гірше, ніж у багатьох людей, до вас почнуть підписуватися лояльні глядачі. І ось багато людей, які в школі або в університетах займались або грали в КВН. І TikTok для цих людей взагалі площадка для самореалізації. У мене були і знайомі, і студенти, які грали в школі або в університетах в КВН, і для них TikTok площадка – це взагалі клондайк, тому що вони тут себе реалізували по повній. І таким самим чином і дуже багато експертів в TikTok, які також набирають мільйонні охвати. І так, TikTok хоче зробити площадку якраз для експертного контенту. І ось ми поговорили про челенджі і де ж брати інші ідеї на свої відеоролики. В TikTok дуже багато чудових, класних, креативних ідей, які вже зняті. І так, ви можете взяти, запозичити їхню ідею і використовувати в своїх відеороликах. І ще раз кажу, що плагіату в TikTok немає, і авторських прав як такових немає також.
І як правильно, наприклад, шукати ці ідеї, щоб і у вас ролики залітали на мільйони, на 2, на 10 мільйонів переглядів. І таким чином все більше і більше лояльної аудиторії знаходилось у вас на каналі, підписниках. Ми вже знаємо, як робити свою стрічку рекомендацій цікаву для себе і для того, щоб ви бачили своїх конкурентів або потенціальні їхні ролики для пересняття. Якщо ви щось пропустили або забули, перегляньте попередні уроки. І ось ви знайшли прикольне відео в вашій тематиці, в вашій ніші, і ви хочете його пересняти в своїй подачі. Або взяти ідею з цього відеоролика. Як же ж ми можемо узнати, чи чудова ця ідея, чи ні? Особливо для початківців. Саме головне, що початківці ще не розуміють технологію TikTok, наприклад, як люди, вже у яких там 100, 500 тисяч підписників. Що ми робимо? Ми в першу чергу переглядаємо цей відеоролик, який нам сподобався. І дивимося, скільки ж переглядів на цьому відеоролику. Якщо, наприклад, на відеоролику більше 1 мільйона переглядів, так, цей ролик теоретично ми можемо використовувати. Але чому теоретично? Тому що інші спеціалісти вам би так і сказали, беріть та і переснімайте, і у вас також залетять ці ролики. Ні, друзі, так не працює. Є нюанс. А в чому же ж нюанс? А нюанс в кількості підписників цього автора. Наприклад, якщо у нього там переглядів мільйон, а у нього на каналі 5 мільйонів, 10 мільйонів підписників, то ви розумієте, що цей перегляд там 60-70% буде із його підписників, перегляди його відеороликів із його підписників. І не факт, що цей ролик залітав на велику кількість переглядів в рекомендації. А ось якщо, наприклад, ролик там на мільйон, на 2, на 5 мільйонів переглядів, а у автора цього відеоролику всього там 100, 200, 500 тисяч підписників, то 100% і у вас цей відеоролик залетить, якщо ви його переснімете якісно. Але я впевнений, що ви так і зробите. Але є ще певні нюанси, помните про актуальність. В попередніх відеоуроках ми про це говорили вже. Як же зрозуміти, актуальний чи не актуальний цей відеоролик? Згадуємо, повторюємо. Для початківців, хто заходить тільки в TikTok, йому майже TikTok дає 70-80% контенту старого перегляду і тільки 20% нових відеороликів. І ось як із цього всього знайти актуальні нові відеоролики. Пам'ятаємо, знаходимо ролик мільйонів, переходимо на профіль цього автора, знаходимо цей відеоролик і бачимо, коли він відзнятий. І пам'ятаємо, що приблизно наш дедлайн 25 днів знятого того відеоролика. Якщо до 25 Днів цей ролик уже там більше мільйона, так, 100% перезнімайте, і ви залетите в рекомендації на великі-невеликі перегляди. І чим краще ви перезнімете, тим краще якість і більше лояльної аудиторії буде у вас на каналі. Тому що актуальність завжди працює в Тіктоці і в будь-якому відеоролику. І у мене один із відеороликів набрав там приблизно 13 мільйонів переглядів тільки по одній причині. Я взяв цей відеоролик у відомого блогера, закордонного блогера, побачив всі його мінуса в цьому відеоролику, бо той відеоролик у нього набрав 5 чи 7 мільйонів переглядів. Я обрав воду, я обрав воздух з його відеороликів, трохи додав своєї креативності і опля, 13 мільйонів переглядів. Із 13 мільйонів переглядів у мене підписалось мінімум 100 тисяч підписників тільки з одного відеоролика. Там був експертний відеоролик і моя цільова аудиторія, і таким чином дуже багато людей підписувалось, бо вони хотіли слідкувати і впізнавати більше. І цей відеоролик я у нього пересняв, коли тому відеоролику було всього 5 днів, він приблизно набрав мільйон там, чи 900 тисяч переглядів. Але я розумів, що ролик буде далі, далі віруситися. І на початку мого тіктока дуже багато переснятих відеороликів, які залітали більше, чим на мільйон, бо я брав у відомих блогерів, переснімав їхню тему в своїй подачі, і вони також залітали. Таким чином ми розуміємо, нам потрібно знайти людину, автора в своїй ніші, знайти цікаві відеоролики, які вже у нього там більше 1 мільйона, але у нього підписників менше мільйона. Ці ролики ми можемо переснімати, якщо цим роликам до 25 днів. Дуже багато студентів завжди мене питають, а чи я можу брати його ж музику для пересняття цього відеоролика? Так, друзі, без питань. Якщо його музика підтягнула цей відеоролик, так, додатковий буст і для вашого ролика може бути. Де ще брати ідеї для вашого відеоролика? Друзі, в кожній ніші ви являєтесь певним експертом. Якщо ви зайняли певну нішу, значить ви в ній розбираєтесь більше і краще, чим основна маса людей, яка сидить в Тіктоці. І вам є що їм сказати, навчити і поділитися якимсь досвідом. От в першу чергу задавайте собі питання, що б ви хотіли дізнатися із своєї тематики на початку, як початківець або взагалі повний нуль, в певній тематиці і в певній ніші, яку ви викладаєте. І давайте так інформацію, щоб було зрозуміло навіть дитині. Так, і тоді людині не потрібно буде щось розжовувати, і ці ролики будуть залітати все більше і більше переглядів. Ось ми можемо прописати собі певний контент-план і відзнімати ці ролики пошагово, пошагово, по алгоритму, наприклад, від нульового уровня до там 100-го левела. Ще дуже багато ідей є у закордонних блогерів, так? Наприклад, англоязичних блогерів. Є дуже багато ідей в інших соцмережах, наприклад, як Shorts Instagram, YouTube Reels, але там більшість, напевно, з TikTok, але і є відповідний невеличкий процент людей, які знімають тільки в цих соцмережах. І ще й не забуваємо про користь YouTube повноцінного. Так, із повноцінного YouTube ми також можемо брати певні вирізки для свого TikTok і переснімати їх. Але тут уже більше треба практики і більше пізнання самого TikTok. Тому що подача YouTube від подачі TikTok відрізняється кардинально. З одної сторони і там, і там відео, але час перегляду різний, і континент людей також різний. І ще б 100%, що б я вам порекомендував. Коли ви тільки починаєте свою кар'єру тіктокера або заходите в TikTok, багато цікавих фактів вам приходить в голову як креативні якісь ідеї. І от обов'язково записуйте ці ідеї. Але записуйте їх не в паперовому вигляді, не в додатку, а іменно в відео або аудіо форматі. Як, наприклад, роблю це я. Я їду в машині, мені приходить якась певна ідея, на що можна зняти певний ролик. Я беру телефон, включаю диктофон і записую приблизно, що я хочу, щоб в цьому ролику звучало. Повірте моєму опиту, через годину, через дві ви вже повну суть не запам'ятаєте, не спомните свого напрацювання, що вам прийшло в голову, там, наприклад, за кермом. А от якщо ви занотуєте, ваш мозок 100% дасть вам ту інформацію початкову, яку ви і хотіли зробити. Є ще дуже багато інших варіантів, але ми це будемо більш детальніше розглядати в інших уроках.